Пожалуйста, да.
Отже, доброго вечора всім, хто долучився до нашого сьогоднішнього вебінару. Думаю, що ця зустріч буде важливою і всі отримають додаткову інформацію, якої не вистачає, оскільки на сьогоднішній день дійсно лікування акромегалії – це така тера інкогніта навіть для спеціалістів, для ендокринологів і всіх, хто дотичний до цієї теми, хто веде пацієнтів з ускладненнями акромегалії. Тому моя доповідь сьогодні буде називатися саме «Можливості консервативного лікування». Я не буду а, торкатися хірургії, а, опромінення. Це все теми для окремих доповідей, і я думаю, що такі е, вебінари ще будуть в майбутньому, оскільки у нас вже з'явилися люди, які гарно цю можуть тему подати. От, і остання акрошкола це показала. А, А я сьогодні торкнуся саме можливостей консервативного лікування акромегалії, світові тренди і реалії сьогодення в Україні. А, отже, про що ми будемо говорити? А, ми будемо говорити, що а, незважаючи на а, великий прогрес в діагностиці, на жаль, на сьогоднішній день пізня діагностика акромегалії наявна, і це призводить до того, що більшість пацієнтів виявляється на стадії макроаденоми, тобто великої пухлини більше одного сантиметру, пухлини гіпофіза з поганим прогнозом виліковування. Тобто, на жаль, Наталя, виключіть, будь ласка, звук для всіх, окрім мене. От, на, на жаль, виявляється на стадії тоді, коли неможливо е, вилікувати, лише можливо е, консервативно вести цих пацієнтів надалі, аби е, профілактувати ускладнення акромегалії. Ми будемо говорити про мету лікування акромегалії, а саме в першу чергу це подовження життя, це профілактика ускладнень і покращення якості життя пацієнтів з акромегалією. Консервативне лікування акромегалії ми будемо говорити про види препаратів, їх переваги і недоліки. Будемо говорити про всі три групи основні, які застосовуються. Це агоністи дофамінових рецепторів, аналоги соматостатину, блокатори рецепторів до гормону росту пегвісомант. Будемо говорити про фармакоекономіку. І я думаю, що ця доповідь буде абсолютно доречною, оскільки ми всі розуміємо, що забезпечення, на жаль, ну, залишає бажати кращого на сьогоднішній день, і поява октри як опції для лікування пацієнтів з акромегалією в умовах обмеженого фінансування, я думаю, буде дуже і дуже доречним на сьогоднішній день. А отже, ну і октра – це є аналог соматостатину для ведення підшкірно, препарат, який має співставну ефективність. Я сьогодні буду показувати ці дані з іншими аналогами соматостатину пролонгованого вивільнення, проте має більш доступну ціну, що дозволить вирішити проблему забезпечення пацієнтів з акромегалією сучасною патогенетичною терапією.
Отже, дійсно, акромегалія – це важке мультисистемне захворювання, яке е, збільшує смертність пацієнтів, скорочує життя, оскільки впливає фактично на весь організм. На сьогоднішній день е, ми знаємо, що акромегалія – це фактор появи цукрового діабету, фактор артеріальної гіпертензії з серцево-судинними наслідками, тобто збільшенням частоти інсульту, інфаркту і інших серцево-судинних проблем. Акромегалія вражає кістково-суглобову систему, тобто виникають артрози, гіперострози, це є привід для, і в запущених випадках для навіть заміни суглобів. Це ризик онкологічний підвищений, підвищується за акромегалії, тобто всі онкологічні, онкологічні захворювання. І, звичайно, інші і інші, багато, багато інших, синдром карпального каналу, поліпоз товстого кишечника, все це обумовлює те, що для лікаря, який веде пацієнта з акромегалією, фактично треба, потрібно бути обізнаним в багатьох, багатьох галузях медичної науки. Треба знати фактично всю медицину для того, щоб якісно провести пацієнта з акромегалією по життю. Отже, розповсюдженість акромегалії сорок-сімдесят випадків на один мільйон. Я розумію, що ми говоримо сьогодні серед пацієнтів, і а, тому я думаю, що а, ми ще дуже багатьох не знаємо, ми про багатьох ще не знаємо. Вони ще а, ходять, багато хто без діагнозу і, а, на жаль, а, не діагностовані і, відповідно, не ліковані. За іншими даними, сто - сто тридцять на мільйон. А, і є от німецькі дані, що тисячу на мільйон. Тобто, насправді, пацієнтів з акромегалією є доволі багато, але питання, як шукати. На сьогоднішній день ми, я кажу за лікарів, шукаємо все ж таки поки що недостатньо і, е, на жаль, знаходимо невчасно. Захворюваність три-чотири випадки на мільйон щороку, проте діагноз встановлюється через чотири-десять років від початку захворювання. В наших реаліях це п'ятнадцять і більше років доти, доки пацієнт узнає, що в нього є таке захворювання. А які ж причини появи хвороби акромегалії? В дев'яносто дев'яти відсотків випадків це є пухлина гіпофіза, аденома. А аденома, тобто гормон-секретуюча пухлина, <clears throat> яка виділяє гормон росту. А за статистикою, приблизно вісімдесят відсотків це пацієнти з великими пухлинами, з макроаденомами, тобто більше одного сантиметра.
А, у когось ще звук не виключений, ні? Мені здається, якийсь шум. Отже, і також бувають інші локалізації пухлини. Це пухлини в гіпоталамусі, коли збільшується секреція релізінг гормону, це гормон, який виділяється в гіпоталамусі, який по судинах потрапляє в гіпофіз і стимулює секрецію гормону росту. Таким чином, якщо ми, ну і також бувають карциноїди, тобто пухлини, які знаходяться в грудній клітці або в черевній порожнині, і так звана ектопічна продукція. Тобто, якщо ми маємо клініку акромегалії і не знаходимо пухлини в гіпофізарній ділянці, нам потрібно шукати фактично по всьому організму, потрібно робити топічну діагностику, комп'ютерну томографію грудної клітки, черевної порожнини, малого тазу і шукати ектоповані нейроендокринні пухлини. І взагалі, за останньою класифікацією, всі пухлини, які виділяють гормон росту, відносяться до нейроендокринних, просто ті найбільш часто, які зустрічаються в гіпофізі, так і називаються з локалізацією в гіпофізі. Які ж цілі в лікуванні акромегалії на сьогоднішній день ми ставимо? Ну, по-перше, це нам потрібно припинити захворювання. Для цього потрібно видалити пухлину. І це, на мій погляд, повинно бути ключовою метою лікування акромегалії. Ми повинні вирішити питання з а, субстратом хвороби, з наявністю пухлини, забрати пухлину – це на першому місці, так? Або, якщо це неможливо, все одно потрібно приділяти увагу контролю над ростом пухлини, так? Оскільки, якщо ми не контролюємо ріст пухлини, ми затягуємо клініку, ми погіршуємо перебіг захворювання, ми збільшуємо, по суті, не впливаємо на секрецію гормону росту, і таким чином ми, ну, фактично нічого не робимо на субстрат пухлин, на субстрат захворювання, на наявну пухлину. В разі, якщо видалення пухлини неможливо, контроль росту пухлина росте і продовжує збільшуватись з часом, ми повинні опікуватись біохімічною ремісією. Що це таке? Ми повинні нормалізувати рівень гормону росту і інсуліноподібного фактору росту першого типу. Оскільки гормон росту є дуже варіабельним показником, на перше місце все ж таки я поставив рівень І Ф Р один, тобто інсуліноподібного фактору росту першого типу, який є а, наслідком, його виділення є наслідком дії гормону росту на печінку. І, власне кажучи, клініка акромегалії, по суті, пов'язана з надлишком інсуліноподібного фактору росту першого типу. Третє, третьою метою, яку я тут а, зазначив, це є подовження життя. Звичайно, як На мене можна було би поставити це і на перше місце, да, оскільки ми працюємо не для того, щоб впливати на пухлину, ми не працюємо для того, щоб тримати показники, ми працюємо для того, щоб подовжити життя. І оце ключовий меседж, який нам потрібно доносити до всіх, хто стикається з акромегалією, оскільки ну, не тільки ми повинні е, лікувати показники, ми повинні лікувати людину і давати їй е, подовжити життя, щоб воно хоча б не скорочувалося внаслідок наявності хвороби. Ну і якщо говорити про поточне лікування, звичайно, ми повинні усувати або полегшувати симптоматику, яка виникає внаслідок ускладнень надлишку гормону росту в організмі. Відомо, що буде, якщо не лікувати. Дійсно, смертність пацієнтів збільшується вдвічі, якщо орієнтуватися на рівень гормону росту, і в два з половиною рази збільшується, якщо орієнтуватися на некомпенсований рівень інсуліноподібного фактору росту першого типу. Тому, тому я думаю, що важливо зазначати завжди в діагнозі компенсована акромегалія чи не компенсована. Так само, як ми кажемо, коли ми формуємо діагноз цукрового діабету, ми завжди пишемо в стадії компенсації або в стадії декомпенсації. Ну і наш винахід український – це стадія субкомпенсації. От. І, в принципі, це є звичні речі, але в такому нашому повсякденному житті дуже рідко ми в діагнозах це бачимо. Бачимо просто слово акромегалія без зауваження, на якій стадії знаходиться пацієнт, чи він компенсований, чи він знаходиться в стадії біохімічної ремісії, чи ні. Тобто, чи досягає зниження нормалізації рівня Е Ф Р один і гормону росту. Щодо е, тих рекомендацій, які на сьогоднішній день є чинними, я розумію, що є багато е, світових е, товариств, які генерують настанови. На жаль, в Україні ми не користуємося жодним протоколом як основним і чинним на теренах України. Тому, в принципі, ми повинні дивитися на світові, світові настанови, і одним, однією з таких настанов є якраз рекомендація ендокринологічного, Європейського ендокринологічного товариства, перепрошую, Американського ендокринологічного товариства зразка дві тисячі чотирнадцятого року. Отже, згідно цього алгоритму, на першому місці в лікуванні акромегалії стоїть хірургія, тобто нейрохірургічне втручання через трансфеноїдальним доступом, умовно кажучи, через ніс, можна видалити пухлину, але, на жаль, ефективність такого лікування п'ятдесят на п'ятдесят. Половині пацієнтів поможе, половині пацієнтів, на жаль, ми розуміємо, точно не поможе. Не тому, що погані у нас нейрохірурги, і в світі вони хороші, але все, вся справа в тому, що Ну, просто пацієнти пізно виявляються тоді, коли радикально видалити пухлину вже неможливо. Проте, якщо пацієнт не був у нейрохірурга, зрозуміло, що в даному випадку ми <clears throat> фактично втрачаємо дуже важливу опцію, яку могли би ми застосувати для того, щоб закрити питання наявності пухлини. Розумієте? Тому всі, хто ще не дійшов до нейрохірурга, <clears throat> хоча б на консультацію, а в кращому випадку все ж таки на операцію потрібно сходити. Зрозуміло, що ми знаємо основні побічні ефекти операції, ризики, вони теж існують, проте можна видалити пухлину і закрити це питання. Якщо ж е, операція буде неефективною, тоді консервативне лікування. І тут, згідно цього алгоритму, три шляхи є можливими і, в принципі, вони є, а, а, вони є абсолютно а, ну, якби рівноправними. Це або лікування аналогами соматостатину для більшості пацієнтів, або а, лікування агоністами дофаміну, або пегвісомант, препарат а, блокатор рецепторів до гормону росту. Якщо ж говорити про поточне спостереження пацієнтів, завжди тут також існує опція хірургії, тому що якщо пухлина велика, особливо за наявного мас-ефекту, тобто стискання пухлиною сусідніх структур мозку, оце так звана хірургічна циторедукція, вона абсолютно має право на життя. І згідно цього алгоритму, от три шляхи можливі. Так? В разі ж неефективності цих е, консервативних засобів потрібно розглянути е, радіохірургічну терапію. І взагалі е, у нас в Україні це дуже недооцінений е, метод лікування, незважаючи на те, що клініка, яка е, має е, кібернож, у нас існує, на жаль, дуже мало пацієнтів ще проходить це лікування. Звичайно, є недоліки в цьому лікуванні, можливо пошкодити сусідні структури, гіпофіза, мозку тощо. Це зрозуміло, але такі ризики існують і за звичайної хірургії. Так? І саме головне, що внаслідок опромінення ефективність щодо зниження гормону росту може бути не такою швидкою. Так? Тобто пухлина може бути вже фактично редукованою, а надлишок гормону росту може залишатися в часі. Ну, за статистикою, десь приблизно десять відсотків пацієнтів, які отримали опромінення сучасними методами, наприклад, за допомогою кіберножа, В десяти відсотків випадків через десять років все одно мають надлишок гормону росту, а тому ці пацієнти також будуть потребувати консервативного лікування трьома групами препаратів, про які докладно ми поговоримо далі. Отже, кому показане консервативне лікування? За неефективності хірургічного лікування або е, при, за відсутності е, біохімічного контролю після променевої терапії. За неоперабельності пухлини, тобто якщо е, пухлину не беруть хірурги на операцію, відповідно, це є перша лінія лікування, і тут препарати будуть на першому місці. За відмови пацієнта від оперативного лікування, ну, мені хотілося б, щоб як, якомога менше було таких пацієнтів, але ми також розуміємо пацієнтів, які відмовляються, тому що ризики операції існують, і, е, ну, можливо, вони праві, можливо, ні. Е, є така категорія, і це може бути показанням для консервативного лікування. Е, Пацієнти, які йдуть на операцію, їм показано консервативне лікування в якості передопераційної пухли... підготовки для зменшення розмірів пухлини, для усунення метаболічних розладів і зменшення періопераційних ризиків. І після променевої терапії для усунення симптоматики і до настання ремісії хвороби, як я вже казав, ці пацієнти будуть потребувати тривалого консервативного лікування. Існує ще інший алгоритм дві тисячі вісімнадцятого року, це алгоритм європейський щодо консервативного лікування. В цьому алгоритмі немає ні слова ні про хірургів, ні е, фактично, е, ну тобто тут якби ми не говоримо взагалі про все лікування, ми говоримо в основному про препарати. Отже, з точки зору е, європейських е, вчених, е, в дві тисячі вісімнадцятому році цей консенсус був досягнений і згенерований цей документ. В першу чергу пацієнти повинні отримувати аналоги соматостатину першого покоління. Так? А, якщо ж пацієнти відносяться до тих, хто частково відповіли, тобто лише на п'ятдесят відсотків знизився рівень гормону росту, інсуліноподібного фактору росту першого типу, потрібно титрувати дозу аналогів соматостатину або робити більш часті, часті ін'єкції, не так, як це згідно інструкції, ну, наприклад, щодо ланреотиду замість двадцяти восьми днів, можливо, раз на чотирнадцять днів, або додати каберголін. Якщо ж контролю немає, значить, і ми маємо мас-ефект, велику пухлину, тоді показане лікування пасіріатидом. Пасіріатид зараз з'являється у нас в Україні, ми вже зустрічалися з представником компанії, я думаю, що скоро ця опція буде доступна і в Україні.
Якщо ми маємо порушення вуглеводного обміну, тобто розвинувся цукровий діабет другого типу за акромегалії, препаратом вибору є в першу чергу пегвісомант. Ну, якщо ж немає контролю, якщо ж велика пухлина і ще є цукровий діабет, то е, і аналоги соматостатину першого покоління, і пегвісомант е, мають право на використання. За доброго контролю ми моніторуємо рівень І Ф Р один з часом, і якщо немає контролю, все ж таки, знову ж таки, опромінення або нейрохірургія, тобто циторедуктивні операції, показані таким пацієнтам з метою зменшення об'єму пухлини. Які ж ми препарати маємо для консервативного лікування акромегалії? Ну, в першу чергу, і основ, основою фактично ведення пацієнтів з акромегалією в світі є аналоги соматостатину. Аналоги соматостатину першого покоління. До них відноситься короткий октреотид, який вводиться підшкірно кілька разів на день, два-три рази на день. А октреотид пролонгованого вивільнення ЛАР і е, ланреотид, ретардний е, аналог соматостатину ланреотид. До другого покоління відноситься пасіріотид. Інша група – це, по, по суті, представлена єдиним препаратом, це антагоніст рецепторів до гормону росту, до С Т Г, це пегвісомант. І е, препарати, які, направду, з'явилися першими, це агоністи рецепторів дофаміну, це кабергалін, бромокриптин і хінаголід. А, вони е, стоять третіми. Ну чому? Ну тому що ефективність їх є найнизькою, хоча вони теж е, є препаратами вибору. Щодо ефективності агоністів е, дофаміну, ну, згідно статистики, від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків пацієнтів отримують ефект від лікування цими препаратами і щодо нормалізації рівня гормону росту, і щодо нормалізації рівня інсуліноподібного фактору росту першого типу, і до зменшення пухлини. Навіть такий ефект є в цих препаратах. Проте потрібно е, зауважити, що доза повинна була бути правильною. На сьогоднішній день ми дуже часто бачимо, що от ми застосували кабергалін по одній таблеточці два рази на тиждень, тобто по нуль цілих п'ять десятих міліграма два рази на тиждень. І е, зробили висновок, що препарат не працює. Ні. Якщо говорити, наприклад, про кабергалін, до, е, доза повинна бути два міліграми на тиждень, не менше, або по нуль цілих п'ять десятих міліграма щодня.
Звичайно, цієї такої дози ми не можемо досягти одразу, тому перший місяць, звичайно, по одній таблеточці нуль цілих п'ять десятих міліграма два рази на тиждень, а потім ми можемо переходити до титрації дози. Якщо нема ефекту через місяць лікування, ми перевіряємо рівень І Ф Р один, і якщо немає ефекту, ми повинні дозу збільшувати. І в разі лише тільки, якщо доза два міліграми на тиждень або нуль цілих п'ять десятих міліграма щодня, проте потрібно зауважити, що е, якщо нуль цілих п'ять десятих міліграма щодня, це виходить три з половиною міліграми на тиждень. За інструкцією більше трьох міліграм на тиждень не можна давати. Тому я думаю, що тут треба розглядати просто шість днів лікування і один вихідний, так званий, да? Так як ми, наприклад, застосовуємо е, серцеві глікозиди. А, і тільки тоді, якщо такий місячний курс був неефективний, тільки тоді потрібно казати, що ця терапія не працює і потрібно переходити до наступних кроків, тобто аналогів соматостатину або пегвісоманту. А також е, доступний е, на сьогоднішній день, абсолютно доступний, бо це сама доступна опція в лікуванні акромегалії, це бромокриптин. Випускається він в таблетках по два з половиною міліграми, і тут, от, до речі, я кажу доступно, але якщо порахувати, насправді не такий же він і е, дешевий виходить, якщо давати його в тих дозах, які е, повинні бути для лікування акромегалії. Це до шістдесяти міліграм на добу, згідно досліджень. За інструкцією ми можемо давати не більше тридцяти міліграм на добу. Це доволі багато. От. І також є третій аналог, верніше, агоніст дофамінових рецепторів, це хінаголід. Наскільки я знаю, він зник зараз у нас в Україні, проте, якщо для когось це буде препаратом вибору, наприклад, за неефективності інших ем, препаратів або за недостатньої ефективності аналогів соматостатину, е, він існує, цей препарат хінаголіду, і добова доза триста мікрограм на добу. Чому ми все ж таки говоримо про ці препарати? Ми знаємо, що вони недостатньо ефективні, вони працюють не у всіх, не завжди в повній мірі. Проте, проте потрібно зауважити, що якщо ми говоримо про ту існуючу ситуацію в Україні, ну, як потрібно, скажімо, добиватися оплати цих компенсації цих препаратів в наших департаментах охорони здоров'я, звичайно, завжди виникає бажання організаторів охорони здоров'я полікувати акромегалію такою доступною опцією. І це не означає, що ми не пови... що ви повинні нехтувати цією опцією, і лікарі, які ведуть пацієнтів з акромегалією, цією опцією. Навпаки, її потрібно застосовувати, її потрібно використати, треба дати повну дозу лікувальну. І тільки тоді, коли ми бачимо, що це неефективно, проте це повинно бути задокументовано. Тобто лікар вам призначив, записав в амбулаторній карточці, або що він вам це призначив, ви проконтролювали через місяць, не працює на початкових дозах, потім іще місяць не працює на максимальних дозах, і тільки тоді це буде підставою для того, щоб вимагати більш високовартісні препарати, щоб їх компенсували за державні кошти в разі неефективності такої доступної опції. Тому е, потрібно проходити цей етап, я вважаю, всім пацієнтам з акромегалією, е, не тільки тому, що це...
Прошу прощения, наше время истекло. Сейчас прерываемся и заходим все по новой, по этой же ссылке.
Добре.